Більшість людей вважає, що зміни в їхньому житті настануть тоді, коли прийдуть гроші, коли прийде кар'єра, коли прийдуть стосунки або якісь ще зовнішні фактори, коли зміниться якийсь дзень прийде і все буде по-новому. Але насправді є дещо більш фундаментальне, більш ключове, те, що дійсно змінює все зсередини. І ця фундаментальна річ – це вміння керувати тим, як тебе сприймають інші люди. Це вміння впливає на абсолютно всі сфери життя, на фінансову, на стосунки, на кар'єру, на все, що відбувається у твоєму житті, впливає саме це. Бо світ соціальний, нас оточують люди. І саме те, як вони нас сприймають, саме те, якими вони нас бачать, якими вони нас чують, змінює абсолютно все. Я точно розумію, про що кажу, тому що я була саме такою людиною. Я надзвичайно сильно боялася уваги, я ненавиділа зайву увагу до себе. Я покривалася червоними плямами, мені було тілесно боляче, коли я вимушена була казати тости на якихось святах, коли я вимушена була голосно кричати. Я проїжджала зупинки свого транспорту, коли мені треба було сказати з кінця салону про те, що мені там десь на наступній, будь ласка, і водій мене не чув. Мені було дуже важко проявлятись. Я не могла казати ні. Я не могла відмовлятись від чогось. Я робила те, чого не хотіла, тому що не вміла відстоювати себе. Але в певний момент в житті я працювала редактором, журналістом, і у мене з'явився шанс потрапити на телебачення, стати телеведучою, говорити в кадрі. І я не мала жодних навичок. Я зрозуміла, що мені потрібні вони, мені потрібно навчитись керувати голосом, мені потрібно навчитись формулювати свої думки, правильно доносити свої сенси, які я хочу внести. Це було потрібно зробити для того, щоб змінилось все навколо мене. І саме це вміння контролювати, керувати своїми комунікативними навичками стало моєю точкою зростання. І саме тоді, коли я потрапила на телебачення, звісно, я прокачала свої комунікативні навички. Я зробила голос впевненим, я змінила і урізноманітнила свої інтонації, я налаштувала своє дихання, свій темп, свій ритм мовлення, свою мелодику мовлення. І я в певний момент зрозуміла, що це змінило всі сфери мого життя. На всі сфери вплинуло саме це. І тоді люди з мого оточення тодішнього, вони побачили ці зміни в мені, вони побачили, як змінилось все навколо мене, і вони хтось десь поодиноко просили мене допомогти. І саме з того моменту я почала тренувати людей. Вже 5 років я є тренеркою з голосу, мовлення, публічних виступів та роботи з камерою, і я допомагаю людям полюбити їх голос. Бо коли ви любите Своє звучання, ви стаєте більш впевненим, а впевненість впливає на успіх в усіх сферах вашого життя. Зараз у вас є можливість пройти семиденний курс, який направлений на основні моменти, які стосуються вашого голосу і мовлення. За ці 7 днів ми прокачаємо ваше звучання, вашу дикцію, вашу артикуляцію, ваше дихання та ваші інтонації. Цей курс – це не просто теорія, це конкретна практика. Я даю вам розуміння, чому ваш голос може звучати не так, як вам подобається, які є основні причини неправильних мовленевих звичок. І далі ми працюємо з цими звичками, з найважливішими елементами вашого звучання та вашого мовлення. Це конкретний прикладний курс. Ви берете, вмикаєте і робите разом зі мною вправи. І повірте, з кожним днем ваш голос і ваше мовлення будуть ставати впевненішими і красивішими. І для того, щоб не обмежувати ваш прогрес, я залишаю вам доступ на цей курс назавжди. Ви можете повернутися до нього у будь-який момент свого життя і просто робити щоденно одні й ті самі вправи, і ваш голос буде відповідати вам на це своїми змінами. І найважливіше для вас зараз – не прогавити цей шанс, зробити крок вперед до свого впевненого голосу. Ви можете прокачати ваше звучання і вашу комунікацію. Саме це стане ключовим етапом для змін в усіх сферах вашого життя. Тож, побачимось у середині навчання. Дуже чекаю на нашу зустріч.